Дай Боже здоров'я всім. Ми ще у Бабині, Івано-Франківська область, Косівський район. Були в гостях у Льоні, відео всі будуть на каналі. О, затарився у Льоні. Він не казав, що пусто приходив. <laughs> Є тут така лошичка. Тут взагалі ціла сім'я є. Мама, дочка, син. О, о, вона вже ревнує. Ця кобилка продається, цій кобилці чотири роки. Запріжна, спокійна, чемна. Ходить за руками. Йдіть сюди, будете зараз номер диктувати. Є газда тут. Тут такі. Тут такі груди. Ану затримай її. Ану номер продиктуй свій на пам'ять.
нуль дев'яносто сім чотириста десять чотириста сорок п'ять.
Так, номер є. Чоловік став з вишного боку, то якось десь на рівнями, зараз навіть не знаю, де на рівнями її скучуємо. Але в загальному я покажу тут. Кобилка продається. Такі груди. Груди дуже шикардосні. Тут така ніжка гарна, трошки мечки є. Такі ноги ззаду всипані, та як снігом. Гривка на два боки ділиться. Ех, каже чоловік, що не знає, чи жеребна, чи не жеребна. Ломився де содяр осінню, що і не знає, чи жеребна, чи ні. Черево гарне таке виглядає, повне. Але непонятно. То вона їде і в однокінці, і в парі, так? Чи, ну, у пару не запрягали.
У пару то що орав?
Але що орав чоловік у парі, а так то в однокінці. Верхом несе, файно, спокійно. Лише хлопці сідали на неї. А це її брат. Цьому лиш буде рік. Ну цей такий красень, такий тут. Тут би хтось сказав, що ці двоє лошет від одної мами, від отої мами. Мама прихудавша, бо плекає ще цього лошика. Лошикові зараз рік, то вона ще його годує. А ну трошки проведи її так туди вперед.
Ні.
Така чимнулька. Файно має такі відмітини там ззаду собі сивенькі. Файний широкий задок. Невисока, але дуже класнюча. Вона в роботі яка така е, шустра чи май повільна?
Ні, така середня.
Середна така.
Середня.
Вона дуже цікаво має окрас такий, отак вона е, сивувати має. Але зараз вам покажу, покажу маму. Мама стає на літо взагалі отут геть така дерешкувата.
Тррр, маленька. Тррр. Мама стає геть дерешкувата. Отака мама, ну, прихудавша, бо годує отого. Зато той дуже файно виглядає. <laughs> Він забрав все, всі соки з неї. Хлопці кажуть, що на осінь дуже така грензата, моцна, широка, як песенка, як галуночка стає. Ну так, видає повністю себе на годівлю лошати. Ця теж ссала довго.
Так.
<laughs> До другого лошити, так?
Так, так.
Ну, то й через то вони такі файні, бо чоловік особо багато нічого не робить, таке лише для, тримає для себе, для домашньої господарки. І отак через то виплекує кобила отакі лошата. За ціну будете дзвонити, питатися, чоловік все розкаже, скаже, чи кажете на камеру.
Та мені яка різниця?
Ну, скажіть, аби менше питань було.
тисяча сто.
тисяча сто доларів.
Плюс сто.
Так, торг. Що ж там на пальня невеликий може бути. Ну, вона вартує цих грошей, це однозначно. Дуже гарна тут природа.
Є.
Пррр. А ну, отак візьми його до себе, ти тепер затримаєш його?
Затримай.
Та її, аби показати, які вони. О, отак я покажу. Отакі коліна у лошити у рік і у лошички, ну, у кобили ніби, у чотири роки. Отакі вони є. І який цей ростом. Вчора чоловік постриг, то так годиться на Гуцульщині. Ну, цей буде такий грензатий, горбоносий такий получиться. Він що ж, голова така, як до торійців, а зад такий, як у олександрійців. Я казав чоловікові, що якби забрав ту ту маму та й цього газду, гатвиці, та й було би це лоші, та й ця кобила, ніколи в життю би не сказав, що вони двоє рідних. Що вони від одної мами. Дуже делікатно. Пускай. Пускай найдуть. Дія. Вах, це бензин має. <laughs> Це кіцьками з металу аж по ногах. Дія. <laughs> Файно. Отака красива сім'я. Всі лисенькі. Лошика вже осінню будеш припрягати, так?
Це певно так, то то ще куди, що?
Та я свого пробував припрягати. Але я лиш до порожньої фири легонько коло бруніка так, аби він пройшовся.
Я видів.
Так. То багато виділо, та й багато й писало. <laughs> Одні писали, що так має бути, другі не дуже. По-різному. Я собі знаю своє, що як я ви так маю з тим боротися, ніхто не прийде мені то вчити.
Ну-ну.
Ох, ці двоє дають.
Та, та хто прийде?
<laughs> Вона сто відсотків має бути жеребна, бо він за нею бігає, він її куськає, а, а вона відбиває. Я думаю, що не ж має бути жеребна. Льоня, ну ти кажи, ти експерт по цьому жеребна чи ні? Та я знаю, що не ти робив жеребець, але... Що?
Та десь таке за п'ятнадцять-двадцять минут буду. До півгодини може.
Я знаю, що треба робити. Отави брати, мотати. Там допитуються хлопці, бо їх, їх там є делегація, вони допитуються, що робити. Ну то цю, на стару моду ми всі знаємо, що треба на що ж намотати отави, кудись то сунути.
Що з'їсти отаву, то...
Якщо з'їсть, то жеребна, якщо ні, то ні. <laughs> Ну, жартуємо. Жартувати треба. А, ці дають. На мала! Ох, краса. А кілку вже як випустили? Пасти?
На... Та то я собі даю їм сіно, це лише таке, аби не в стайні.
А, це лише так, аби не тіскати.
Ну що, то я генде собі там наміту їм сіна.
Та й вони собі тут їдять і просто гуляють, але вже погода є, та й...
Вони собі... Так, то, то їм є куди зайти, щоб...
Ну так, там є піднавіс. Так, вони туди заходять.
Туди.
І тут вони собі гуляють. Все, всім буду дякувати за увагу. Підписуйтеся на канал, лайкайте, коментуйте. Дзвоніть, питайте. От ці дають. Ці пішли вітром. Добре би вони лише сперлися. Я ще трохи це познімаю, як це льотає. Є мала! Ли! Ця не дуже хоче бігати, ті молоді, то льотають.
Та то їй вже років є.
Уже і років є. Все, ще раз усім гарно дякую за увагу. Підписуйтеся, коментуйте, будьте здорові, до нових зустрічей.